Куток це доснімаю, там всі дівчата сидять повненькі. Так, мій мопедик, як обично. І пішли поприкалуємося. Козочка, дивіться. Козочка, козочка. Вони всі повненькі. Вулиця повненьких. How are you? <laughs> Диви, яка повненька. Що це таке?
Say hi. This is gulaman drink.
10 pesos.
Pesos?
Yeah. You buy one, you buy 10 pesos.
How much? Same?
10.
Same.
10 pesos.
10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 coins.
А, 10, окей. А ну дай я попробую щось таке. Дай. One.
One. Buy
One.
Ay, kaya di na bayad.
Короче, 10 песо, це виходить. А що? Не знаю. Короче, получается 10 песо, подожди. Наче кокосове молоко, щось таке.
Yummy? Delicious? Yummy?
I don't understand English. Zero English. <laughs> І ще повненька така. Ой, повненька.
Zero English?
Dili siya, oh,
Zero English. Zero.
Zero English?
Да. Вони удивляються, вони бачать, коли біла людина і не знає англійської, їм дико.
To communicate if you're zero English.
I don't understand Ukraine.
What you translate?
Ukraine, translator, translator.
Okay.
Телефон translator.
Where are you from?
Where are you from Ukraine?
Ukraine, okay.
<laughs>
Sila lagi na. Daghan sa kanina ikuan sa Ukraine.
Короче, якщо долар стоїть 60, то 10 песо оцей напіток. Поняли? Я не знаю, що воно, але воно солодке. Зараз розчитаюся, 10 песо.
Don't focus on the stomach. Don't focus on the stomach of everybody.
<laughs> I don't understand.
Only the face, only the face.
<laughs>
Not the stomach.
Такі всі повнесенькі, повненькі такі. Ух. <laughs> Ай, це теж повненьке. Що ж жари? Ой, подожди. Пліз, на. Де вона? Йоу. Bye-bye. <laughs> Скажи, Філіппіни супер. Філіппіни супер.
Do not forget the payment for 10 pesos, ha?
Окей, money, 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 yes, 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 я помню. Вона боїться, що я money не дам. Сейчас видео закончится, я дам. Ну, вкусна штука. Так, короче, приблизно 10 центів, не знаю, надо калькулятор. Все, давай. Супер!
Супер!